Добрий день, діти! Сьогодні я знайшла чудову гру, тому пропоную в неї пограти. Ви вже знаєте, що в свійських птахів є тато, мама та їх дитинча. А як же їх називають? Давайте називати разом. Тато, півень, мама, курка, а дитинча курча. Тато гусак, мама гуска, а дитинча гусеня. Тато качур, мама качка, а дитинча каченя. Тато індик, мама індичка, а дитинча індича. Молодці, малята, ви правильно запам'ятали назви.